Привіт знову, дубль номер два. А, у мене перший випуск буде складатися з двох частин, так сталося. Я вам говорила про те, що а, не потрібно поспішати в тому відео, яке я опублікувала. Все гаразд, час є, але, але я забула про те, що мій фотоапарат має обмеження на, на довжину відео. І виходить, що а, він має обмеження двадцять хвилин. Я діз-, тобто в мене виходить як, я спочатку думала над каналом, що легке та смішне життя, потім думка така, що потім а, я дивлюсь, що відео має тільки двадцять хвилин, думаю, о, якраз двадцять хвилин, якраз легко. <laughs> І потім прийшла думка купити пісочний годинник, тобто така історія. Але я забула про цю історію, коли знімала відео. Е, тому продовжую тут, в другій частині. Е, я, так, це я ще не, не час розповідати. Я вам зупинилась на тому, що оці окантовки на сумках, що можна перекривати лаком. Важливо тільки перекрити таким чином, щоб вирівняти товщину. Тобто, якщо ви, наприклад, зрізали цю частину, яка облущилась, потім, ну, чи зрізали, чи там просто утворились заломи якось, ну, я не знаю, це залежно від, від речі. Я зрізала, наприклад, я зрізала ці, частину цієї окантовки, яка, ну, трошки вже не була зовсім неестетично <laughs> виглядала це все. І перекрила лаком. Головне просто лаком вирівняти товщину шару, щоб не було такого, ну, сходинки, щоб все було плавно і щоб не було, ну, не було, по суті, переходу, щоб все плавно переходило. Ну, ось такі я вам розповіла е, варіанти ремонту з допомогою лаку. Я ще, до речі, також перекривала керамічні якісь вироби. Баночка в мене є керамічна, що там облущилась фарба, і я її так само перекривала лаком для нігтів. Але це, в принципі, працює. <laughs> Я дві баночки перекривала. Одна, яка не контактує ні з якою металевою поверхнею, наприклад, там кришок немає, нічого, просто баночка там з кришечкою, то для неї лак для нігтів підходить. Вона там, ну, тобто він не стирається, не облущується. А інша баночка, вона має кришку, і якраз фарба облущилась там, де, ну, металева, там таке кріплення металеве, воно контактує з поверхнею, і там облущилась фарба.
І виходить, що ось тут то лаком перекривала я, але він потім <laughs> знову влущиться, потрібно перефарбовувати. І я а, буквально недавно дізналася, що існує, виявляється, глазур для, а, для керамічних виробів. Тобто, що можна, наприклад, перекрити лаком, я ж не, не пробувала ще, це теоретично, <laughs> можна перекрити лаком, вкрити тою глазур'ю, або якщо, наприклад, є акрилові фарби, то, мабуть, можна акриловими фарбами. Але я не знаю, чи вони, чи вони з керамікою <laughs> співпрацюють. Отже, такі варіанти ремонту лаком, жіночого ремонту лаком, чи варіант, чи ремонту по жіночому. В принципі, це, це чим мені цей варіант ще подобається, що лаки можна потім використовувати. Тобто, наприклад, я купила цей лак для того, щоб прибрати мікротріщинки на сумці, і сьогодні я ним нафарбувала нігті. Тобто подвійний, <laughs> подвійна вигода, як то кажуть. І річ відремонтувала, і, в принципі, лак мені цей подобається колір, можна ним користуватися. І останній ем, на сьогодні <laughs> варіант ремонту – це клеєві стрази. У мене на цій парасольці чохол, я якимось чином його розірвала. Скоріш за все, якось за спицю, чи не знаю, коротше, зачепила. І виходить, що ем, <laughs> зашивати мені щось не хотілося, тому що тканина така тоненька, мені здається, що воно б від гол-, від голки потім ще дірки поутворювались, можливо, потім ще, ще щось пішло рватись. І а, прийшла думка використати клеєві стрази. Вони, а, в принципі, гладенькі, тобто немає такого сильного переходу, як в пришивних. Пришивні стрази, вони, мабуть, в цьому випадку чіпляли б, наприклад, якщо парасольку класти в сумку, то вони б чіпляли б підкладку. І, а клеєві стрази, вони більш доречні в даному випадку. І красиво. До речі, вони як такий як декор, вам має бути видно, що вони переливаються. І я, в принципі, думаю навіть про те, щоб коли колись якось, можливо, доберуся, доберуся руками, прикрасити парасольку всі цими клеєвими стразами. Мені здається, це буде класно. Там зробити якісь такі акценти, <laughs> як то кажуть. І що в мене вийшло? Тобто ті ем, події, <laughs> які а, мене засмутили. Та ж сама сорочка, наприклад, тут а, розірваний чохол, а, сережки. А в результаті а, ці події привели до того, що ці речі стали ще кращими, ще цікавішими. Тобто а, тут а, оригінальнішими, не знаю. І ну, виходить, що не все те, що погане, воно однозначно погане. <clears throat> І думаю, що було б чудово, якби ми пробували так жити. Звичайно, може бути просто така ситуація, що трапилась якась а, якась неприємність. І не потрібно, мабуть, засмучуватись однозначно, остаточно. Засмучуватись, тому що, можливо, просто думка, яка вам прийде, і як, як виправити ситуацію, вона просто, можливо, до вас не, до, не, до, не дісталася ще, не доїхала, не долетіла, не доскакала, <laughs> в залежності від того, яким видом транспорту вона до вас їде. Тому, да, не засмучуватись. І ще такий нюанс, можливо, не тільки чекати думку, а і пробувати самостійно намагатись, якби, навмисно подумати, як можна виправити ситуацію. Наприклад, ось ситуація з цими квітами, які ви бачите в баночці. Вчора тут була красива свіжа гілочка квітки, а на ранок я побачила, що вона зав'яла. Я, звісно, засмутилась. Думаю, справа в тому, що я поставила в ємність, яка, в якій я зберігала якийсь час соду, мабуть, просто соду не відмила. Тому що в мене таке припущення. І виходить, що засмутилась, а потім я почала навмисно думати. І я хотіла цю дуже гілочку поставити на стіл і показати її у відео. І потім я почала думати, як, що я можу зробити, як можу її, як можна виправити ситуацію. І якось так вийшло, що ця гілочка, вона, ну, я почала її опускати, вона опустилася у воду, і такий утворився декор. <laughs> Треба слідкувати, щоб я другий раз не пропустила годинник. Там трошки вже пісок був сипався, тому що це вже друга спроба, але друга спроба другої спроби. Отже, да. А, ну, мабуть, що на сьогодні поки що все. А, Хочу сказати те, що я не сказала в першій частині, але збиралася. Я <laughs> вам казала, що я сподіваюся, я згадаю те, що я хоч хотіла розповідати. А, капелюшок я зробила самостійно, а, а, але не це головне. <laughs> Головне те, що недавно я завжди думала, що капелюшок – це чоловічого роду слово. А недавно я зустріла декілька разів, як люди використовують капелюшка, тобто в жіночому роді. І я зрозуміла, що я хотіла подивитися, як правильно, чи капелюшок, чи капелюшка. І е, зрозуміла, що ну, і в результаті не подивилась, а просто зрозуміла, що мені <laughs> подобається капелюшка. Це, це, ну, <laughs> це класно. Тобто цю капелюшку я зробила самостійно. Я, я, мабуть, її не зможу зняти, тому що вона закріплена. А, капці на місці. <laughs> Капці на місці, тобто я повністю в обмундируванні. Візьму сумочку. Отже, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, ми ще побачимось. Сподіваюсь, почути вас, від вас ваші думки, почути, Ну, почути ваші думки, да, стосовно відео і, в принципі, стосовно того, що я говорила. А, і сподіваюсь, ми ще побачимось. І а, сподіваюсь, ми ще побачимось. Так, я зараз згадую, що я ще хотіла сказати. А, ну, побажати, звісно, я хочу вам побажати, але а, да, побажати, бажаю вам а, смішного і легкого життя. <laughs> Пока. Головне тепер, головне з мікрофоном не, не піти і не помитися.